Ми нарешті дійшли до одного з найвищих рівнів знаходження площ, до боса всіх площ, до боса всього знаходження площ, і це ось ця фігура. Чому це бос, можете вирішувати самі. Проте тут досить багато цікавих деталей. Наприклад, все, що у нас є, це зображення та, власне, наші функції. І це все. Все інше нам доведеться знаходити самостійно. Проте не лякайтеся, це буде не так складно, як здається. Отже, перш за все, пропоную якось назвати наші функції. Почнемо день з чогось простого, щоб одразу не засмучуватись. Отже, це буде f від y, а це буде g від y. G від y. І якщо у вас раптом є ідея, як ми можемо знайти площу ось цієї фігури, поставте на паузу це відео і поверніться згодом. Отже, я думаю, що уже всі, хто хотіли, спробували це зробити. І перше, що я вам скажу, це дійсно ми, як і раніше, використовуватимемо інтеграл. І я його одразу намалюю, щоб у вас хоч щось знайоме було перед очима. Отже, у нас є інтеграл, і, власне, для чого нам інтеграл? Що це таке? Коли ми інтегруємо якусь площу, ми беремо суму великої-великої, я б навіть сказала, нескінченної кількості нескінченно маленьких прямокутничків. І я намалюю тут один із них. Він виглядає якось приблизно ось так. Звісно, він значно-значно вужчий, проте якщо я його намалюю настільки вузьким, його просто не буде видно. Отже, якою буде площа цього прямокутничка? Ширина цього прямокутничка буде dy. Ми її позначимо dy. А якою буде, власне, висота? Назвемо її так. Отже, висота у нас буде різниця між значенням функції f, ось цієї синенької, і значенням функції g помаранчевої на ось цьому проміжку, точніше в ось цій точці. Тобто це у нас різниця між f та g. І насправді це у нас працюватиме для будь-якої точки на нашому проміжку, на нашій площі, оскільки у нас функція f від y, її графік знаходиться на всьому проміжку правіше, тобто має більші значення по х. І відповідно тому ми маємо від f віднімати g. Отже, площа одного такого прямокутничка дорівнює dy, тобто ширина, множити на f від y мінус g від y. Ну і, власне, щоб знайти площу, ми беремо визначений інтеграл між ось цими двома точками. Але є одне але, у нас немає значень цих точок, тому нам треба їх знайти самостійно.
Отже, отут у нас буде точка, назвемо її, нехай буде 2, а це буде точка 1, y1. Як ми знайдемо? Ми маємо прирівняти ось ці два, власне, рівняння, щоб знайти точки перетину. Отже, мінус y в квадраті плюс 3y плюс 11 дорівнює y в квадраті плюс y мінус 1. Тепер ми перенесемо все на правий бік, отримаємо мінус 2y в квадраті плюс 2y і плюс 12 дорівнює 0. Тепер я пропоную винести мінус 2 за дужечки, мінус 2y в квадраті, мінус y і мінус 6, нібито так, дорівнює 0. Ну і тепер, як знайти нам необхідні точки? Нам треба знайти два значення y, які ми можемо підставити ось в цей вираз і отримати 0. Які можуть бути такі значення? Я припускаю, що це може бути мінус 2 і 3, оскільки нам треба, щоб при множенні ці значення дорівнювали мінус 6, а при додаванні дорівнювали протилежному числу до того, що є тут. Тобто у нас тут мінус 1, треба, щоб було 1. Отже, цими числами буде y дорівнює 3 і y дорівнює мінус 2. Y1 і y2. Можете перевірити це, підставивши. Отже, тут у нас буде точка мінус 2, тут буде точка 3. Отже, інтеграл у нас буде від мінус 2 до 3. Тепер, що нам треба зробити? Нам треба, власне, розв'язати цей інтеграл, оскільки ми вже знаємо, що нам треба робити. Отже, ми підставляємо наші функції від мінус 2 до 3. Виходить перша функція – це у нас мінус y в квадраті плюс 3y плюс 11 мінус, і я одразу розкрию дужки, мінус y в квадраті мінус y плюс 1. І пишемо, звісно ж, dy. Дорівнює. Дорівнює. Тепер треба це все просто звести. І насправді ми це вже зробили ось тут, оскільки ми від f відняли g і отримали той же самий результат. Отже, маємо від мінус 2 до 3.
І тут у нас буде мінус 2y у квадраті плюс 2y плюс 12. Якщо не вірите, можете ще раз порахувати самостійно, проте я запевняю вас, що у нас вийде дійсно такий результат. Отже, що ми робимо тепер? Тепер ми інтегруємо це все нарешті. Отже, що у нас вийде? Мінус 2y в квадраті вийде мінус 2y в кубі ділити на 3, потім плюс 2y вийде плюс 2y у квадраті ділити на 2, але двійки скоротяться, вийде плюс y у квадраті. І 12 це буде 12y. І у нас є обмеження від мінус 2 до 3. Тепер підставляємо. Якщо ви раптом не зрозуміли, як ми тут все проінтегрували, тоді поверніться на кілька відео назад, щоб пригадати, як взагалі відбувається інтегрування. Отже, підставляємо. Що у нас вийде? Я візьму, наприклад, трієчку ось таким кольором і двієчку жовтим, для того, щоб ви все зрозуміли. Отже, підставляємо трієчку. У нас буде мінус 2 множити на 3 в третьому степені ділити на 3. Тут у нас трієчки скоротяться, вийде мінус 2 множити на 3 в квадраті. Мінус 2 множити на 3 в квадраті – це 9. Плюс 3 в квадраті – це теж 9. І плюс 12 на 3 – це 36. Тепер від цього ми віднімаємо жовтеньку частинку, це там, де ми підставляємо мінус 2. Вийде мінус 2 множити на мінус 2 в кубі – це мінус 8. Я це краще запишу. Мінус 2 множити на мінус 8, ділити на 3, плюс мінус 2 в квадраті – це у нас 4. І мінус 2 на 12 – це в нас мінус 24. Дорівнює. Що у нас тут виходить? Тут мінус 18 плюс 9 плюс 36. Треба рахувати. Мінус 18 плюс 9 – це мінус 9, плюс 36. Ну, виглядає так, ніби це виходить 27. Сподіваюсь, тут помилки не буде. І тепер що у нас виходить тут? 2 на 8 – 16, 16 третіх. 16 третіх. І тут у нас плюс 4 мінус 24 – це мінус 20. Запишемо поки що це. Мінус 16 третіх. Ну, звісно ж, розкриваємо дужки, не забуваємо про мінус, плюс 20. У нас виходить 27 плюс 20 – це 47, мінус 16 третіх. Що таке 16 третіх? 16 третіх – це у нас 5,1 третя.
Отже, 47 мінус 5,1 третя дорівнює, це у нас виходить 42 мінус 1 третя, тобто 41,2 третіх. Отже, площа ось цієї блакитної фігури у нас буде 41,2 третіх.